Всіх вітаю! Почався жовтень. Що він нам приготував особливого по знаках зодіаку? Овен. Через необдумані поступки ви ризикуєте втрачати. Втрачати як і матеріальне, так і стосунки з іншими людьми. Менше доріг, подорожей. Більше знаходьтеся в сім'ї і дбайте про свою сім'ю. Друзі, щоб ви знали, на дру-, на друзів на своїх не розполагайте, тому що у вас вірних друзів немає. Будьте вірні самому собі. І до цього був негативний вплив на велику трату, крупну суму грошей. Тільці в цьому місяці. Можливо, ви повинні були в цьому місяці пройти який-то урок для себе, але ви частину тільки цього урока зрозумієте. Це буде стосуватися кошт. Кошт. Тобто, можливо, ви надумали взяти кредит, але його не треба взяти, і ви передумали. Так. До цього було зіткнення з ворогами. Можливо, ви не очікували, що ті люди ваші вороги, але ви побачили це. На майбутнє, на, на найближче ем, нехороші спілкування з нечесною, не чистою душою людиною, це буде молода жінка, яка буде розносити плітки. Е, на покровительство вищих сил не розраховуйте, бережіть самі себе і слухайте мудрості старої жінки. Тут ще, можливо, якась подорож або дороги на роботу. Так, близнюки в цьому місяці. Близнюки в цьому місяці. Тут основна карта сім'ї. Проблеми пов'язані з сім'єю також. На майбутнє зіткнення з ворогами або протистояння. Трішечки можете не піти неправильним шляхом від людського негативу, так само і від свого. Не забуваємося, що негатив буває різний, як і свій, так і від людей. Тобто менше нервуємо, менше надумаємо про погане. Можливо, якусь планували подорож, яку-то, можливо, за покупками невелику трату грошей. Буде багато приводів для хвилювання і змін основних ніяких не чекайте. Все поки що залишиться на старих місцях. Раки в цьому місяці.
Буде настрій не досить бадьорий, скажімо так, навіть якісь засмучення. Побільше розізнавати різної інформації. Тут навіть така карта, що, можливо, якісь інформації пов'язані з читанням новин. В минулому не могли вийти із, з якоїсь ситуації. На ближайше майбутнє якась буде ситуація пов'язана з повні, повністю з розвалом. Це може стосуватися як і здоров'я, так і стосунків у сім'ї. Але все наладиться. Не забувайте, що вплив іде зі сторони. Є люди, які заздрять вашому сімейному життю. Все налагодиться в короткі сроки, тому що ви самі вмієте налагоджувати всі свої проблеми. Леви. Леви в цьому місяці. Вкладання грошей в дітей. Можливо, тут лікування, тому що йде якби вірусні захворювання дітей, налагоджування стосунків в особистому плані. Хто навіть якщо одинокий, то того є шанс знайти свою другу половинку і бути щасливими. Не забувайтеся, що у вас іде, як, як говорячи, стукайте і відчиниться, не сидіть на місці, а ви сидите на місці. Вам потрібна допомога, ви цієї допомоги просто не будете просити, а чекатимете, коли все закінчиться саме. Так, діви в цьому місяці. Витрачання кошт на якісь документи, бумаги, можливо, якісь оформлення, переоформлення плати, комунальні послуги. Впертість ваша ні до чого вас не доведе, уже, скажу так, заробітку, який був, не буде. Старий ворог, це ваш старий ворог, чоловік, який старший віком вас, він завжди ваш ворог і завжди поряд з вами, не забувайтеся про це і не робіть помилкових висновків щодо інших людей. Тобто цей ворог може причинити вам якусь, якісь неподобства або неприємності, а ви будете думати на когось іншого. Терези. Терези в цьому місяці. Плітки. Плітки подруга сім'ї і друг сім'ї, можливо, куми, можливо, якби тут кубки присутствують і кровні родичі дальні. Ці плітки, ну, може, якби інформація, новини, навіть звичайні новини, які трошечки перевернуті, вони заставлять вас задуматися над майбутнім. Можливо, хтось захоче поміняти місце проживання. Але основна ваша підсказка, що вам треба робити в цьому місяці, Терезам, це заробляти кошти і зберігати їх, як можна менше витрачати. Скорпіони. Жовтень місяць, скорпіони. Вдалий період для завершення старого, надходження коштів. Минулий місяць був менш продуктивний. На цей місяць іде трішечки, поумірте свій пил, тому що нерви ні до чого не приводять. Будьте більше в сім'ї з рідними, близькими людьми. Можливо, навіть зустріч з дальніми родичами або близькими родичами, які живуть далеко. І не плануйте ніяких е, таких сильномасштабних покупок. Стрільці в цьому місяці. Жертви нападу ворогів. Е, до речі, ця війна йде у вас давненько, тому що ситуація зависла в повітрі, тобто, може, колись була конфронтація, е, але вона ні до чого не довела, може ви, знову виникнути е, вияснення стосунків, повернення старого. Інформації, знову ж таки, надходять будуть неправдиві, більше плітки. Хвилюватиме, звичайно ж, заробіток, якісь документи. Тут іде підсказка, що недостатньо коштів для здійснення ваших планів. Козероги в цьому місяці. Марні надії, марні надії на хороші новини. Більше по секрету все, якби є те, що і людям і приховувати, козерогам, і те, що вони там про кого, може, думають, про що розповідають. Є свої вороги, які бажають зла і негараздів. Більше праці, більше фізичної праці. Безпокійні новини за родичів молодшого віку, загроза для здоров'я і остерігаємося дальніх поїздок та доріг. Водолії в цьому місяці. Так, поїздки, подорожі з друзями. Тут прямо ж дальні поїздки, може з міста на місто, ну це може стосуватися, з міста в місто, може стосуватися роботи. І будуть жертви обставин, обставини, які що просто, можливо, люди захочуть відпочити. Тут якби і карта місця проживання перевернута, люди, може, просто збираються десь на якийсь відпочинок.
Риби. Риби в цьому місяці не знатимуть, що робити стосовно сім'ї. Знову ж таки, зміни, зміни, які будуть заставляти хвилюватися, можливо, бойових дій. Це стосовно, от як карта така випадала в усіх по розкладу, це стосовно, може стосуватися бойових дій, тих ракет, якими нас обкидують. Тобто риби будуть більш хвилюватися за те, щоб не було нічого з сім'єю. Знову ж карта секрету, секрету, які вони там е, спланували щось, якусь добру справу для своєї сім'ї. Е, ця справа пов'язана буде з зміною місця роботи, але це може не здійснитися, або ви знайдете таку роботу, що будете просто незаконно оформлені. На цьому все, до наступного місяця. Бажаю всього найкращого.